Всім привіт! Кінець 29-го сезону через тиждень, а отже скоро новий сезон, і потрібно встигнути апнути Міт Славу. Але в кожного свої проблеми з цим: брак часу чи рандоми-дурники, які кожного матчу пишуть Ukrainian Up. Проте не засмучитесь, з вами Кестер і команда Savage Mood. І ось наші поради для підняття Міт Слави. Знайти собі союзників. Для цього тобі потрібно познаходити чати в Телеграмі, яких і так вже доволі безліч, тому даю тобі гарантію 1000%, що ти знайдеш собі партнерів, ну і для піжамних вечірок теж. Найкращий спосіб піднятися – це гра в тріо, бо у full party є великий шанс попасти на кібервідбивних, а в дуо ви не потягнете гру 2 проти 8. Мати змогу відіграти на любій ролі. Як би це дивно не звучало, проте мати два мейнера на кожній ролі – це досить корисно. Адже рандом неможливо контролювати, а шанси на перемогу потрібно збільшувати. Комунікація з союзниками. В цій справі при гарному розвитку подій потрібен voice-чат. Але це, як показує практика, еротична фантазія Монтуню. Тому панель для швидких сповіщень союзників досить корисна штука, і раджу нею користуватися. Дивіться на карту. Це 90% успіху, але потрібно не просто дивитися на карту, а розуміти, що на ній відбувається. Ну, маю на увазі, що потрібно усвідомлювати, куди противники збираються піти, або можуть піти, чи хочуть вони ініціювати бій. Від цього і залежить перемога. Пріоритети по предметам. Це відноситься більше до лейтгейму, але все ж у вас все одно будуть ігри понад 15 хвилин. Аби мати змогу здолати противників або пережити бійню, необхідно проаналізувати збірки противників і зрозуміти, як їм можна протистояти. Найчастіше ваше его буде проти продажу якогось предмету, який завдає суттєвої шкоди. Але здоровий глузд в цьому плані повинен перемагати, аби купити собі антифіст чи безсмертя. Не лупитися в очі. Так, ти можеш бачити противника. Так, ти можеш зрозуміти, що він в кущах. Але ви не дивитеся правді в очі, що він там може бути не один. І це потрібно розуміти, аби не отримувати листи щастя від рандомів та дезморалі. Якщо у вас є поради